На цих територіях, за даними української влади, проживає один мільйон шістсот тисяч дітей. Ці діти проходять через е, тотальну мілітаризацію, починаючи з дитячого садочка. Ну, вона буквально на такому рівні, що в школах є дітки, які є членами російських е, військових дитячих організацій, а є, які не є членами російських військових дитячих організацій. Е, Дітей, яких батьки змушу-, змушують батьків віддавати ці табори спортивні, так звані, військові, патріотичні, ну, які вчаться використовувати зброю. Ну, я більш ніж переконана, що ну, багатьом це подобається, ну, тому що це круто в, в дитячому віці, ну і для багатьох людей не тільки в дитячому. По суті, Росія готує нове покоління путінських солдат з цих одного мільйона шістсот тисяч дітей, бо коли їм буде чотирнадцять, вони отримують паспорт Росії, а коли їм буде вісімнадцять, їх примусово прикличуть в російську армію, і ці діти підуть воювати, вбивати і гинути.